Якщо зайти до приміщення колишньої сільської ради села Перекалля, що у Вараському районі, та поглянути наліво, можна побачити першокласників. Справа за кабінетом старости – дитсадок. Дітей сюди перевели з приміщення, яке згоріло від удару блискавки. Захар, п'ятирічний син Ігоря Петровця, навчається у дитсадку.
Тут умови не дуже, нема внутрішніх туалетів. Діти в нас перевикли всі ходити в туалети в приміщеннях. Тут цього нема, дуже незручно. Ми б хотіли і сподіваємось на підтримку нашої влади, щоб допомогли нам відновити школу. Це для благополуччя наших дітей було б дуже добре.
Інцидент трапився у ніч на 27 липня. Блискавка вдарила в корпус школи для початкових класів і дошкільнят. Усім селом кинулися гасити школу. Протягом доби разом прибирали сміття, пригадує екс-очільниця закладу. Каже, відтоді приміщення готове до робіт з відновлення.
10 одиниць техніки було, люди приходили цілими сім'ями, приходили діти на другий ранок, вже 9:30. Хочу всім подякувати. За день ми повністю прибрали всю територію і вже в кінці учні нашої школи поприходили і сказали, давайте ми позамітаємо у кабінетах і в коридорі, у яких ми навчалися.
Другі та четверті класи продовжать займатися в основному корпусі. Сьогодні тут урочисто стартує новий навчальний рік. Спершу розглядали варіант двозмінного навчання, але потім розклад вдалося втиснути в одну зміну.
І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже. Не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
Третій клас облаштували у сільському клубі, ну там, де був кабінет якби завклуба. Ну, вона трошки потіснилася, буде там в бібліотеці. Селищна рада виділила нам кошти на цей косметичний ремонт в сумі 20 тисяч гривень. Договір був з підприємцем з Зарічного, ми в них на цю суму вибирали матеріали, які нам були потрібні.
Сільський клуб розташований навпроти основного корпусу школи, тож учням буде недалеко ходити в їдальню. Як і в сільраді, тут зробили ремонт, побілили стіни та пофарбували підлогу. А ще облаштували грубки, аби не думати про них на початку опалювального сезону. Працювали протягом місяця.
Звичайно, що нема таких умов, які в нас були там в школі, але ми все, що могли, ми старалися зробити, щоб наші дітки навчалися в чистому класі. Ось, ну там трошки замале приміщення, але ми тут зробили ігровий куточок, у нас тут ще буде куточок тиші, де дітки можуть читати книжечки.
Мені тут так круто навчатися, бо тут так класно навчатися, зате ця комната краще. Тим та.
А чим краще?
Чим? Бо там більше місця.
Зараз готується проєктно-кошторисна документація на відновлення даху, каже новопризначений директор школи. У скільки вона обійдеться, поки невідомо.
На цей момент, на сьогодні, на завтра вже зроблена кошторисна документація. Далі буде тендер. Обіцяють нам найближче часи його зробити. І до зими нашу школу хоча б накрити.
Кошти для цього сказали, що виділять в достатній кількості. Грубок навіть нам вже не буде. Буде сучасне опалення, будуть здирати штукатурку.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.